Я пропоную тобі влаштуватися максимально зручно. Відчуй, як зараз твоєму тілу хочеться бути в цьому просторі. Може прилягти, а може сидячи. Просто дозволь своєму тілу сказати, як йому хочеться зараз бути. Відчуй, чи хочеться тобі закрити очі, чи може так залишити. І поспостерігай за своїм диханням. Зроби повільний глибокий вдих і повільний, повільний видих. Дай своєму тілу стати важким і розслабленим. І просто спостерігай за тим, як повітря входить всередину і повільно-повільно виходить. Уяви собі, як теплий сонячний промінчик огортає все твоє тіло, проникаючи світлом і теплом всередину і розслабляючи кожну клітинку твого тіла, кожну частину твого тіла. Твоє тіло розслаблене, йому комфортно, безпечно, зручно. І я пропоную тобі перенести увагу всередину, у центр себе, і уявити, що всередині тебе є захищений теплий простір, схожий на тихе озеро або на спокійну бухту. Це твоя внутрішня гавань, це місце знайоме, воно міцне і глибоке. Ти дихаєш і відчуваєш, як простір всередині наповнюється спокоєм і силою. Кожен вдих – це тиша, кожен видих – це розширення. А тепер дозволь собі відчути цю глибину, глибину води, глибину твого озера, відчути тілом. Це наповнений простір, густий, прозорий, спокійний. Відчуй цю воду всередині себе. Вона жива і тепла, рухається повільно, тихо, в ритмі твого серця.
Ти – ця вода, ти – ця глибина. Відчуй її спокій, її силу. Ця вода – твоя внутрішня основа, прозора, чиста, тепла. А тепер відчуй береги цього озера, міцні, непохитні. Це твоя опора, твоя стійкість. Зосередься на цій глибині та цих берегах. Кожен вдих ти наповнюєш озеро світлом і спокоєм. Кожен видих – це світло розходиться від центру, наповнюючи всю твою істоту. Дихай у цю глибину. Відчувай, як ти тримаєшся у своїх берегах. Ти – це і берег, і озеро. А тепер уяви поверхню цього озера. Вона спокійна, і ось на ній з'являються хвилі. Це емоції твоєї дитини. Вони приходять як вітер, що дме над водою. Хвилі можуть бути різними. Вони коливають поверхню, створюють брижі, гуркіт, рух. Ти дихаєш і відчуваєш, як дихання йде з самої глибини, навіть коли поверхня хвилюється. Споглядай за цим процесом з цієї глибини. Дивись, як хвилі приходять і йдуть. Вони народжуються, ростуть і вгамовуються. Ти просто знаєш, це лише хвилі, а ти – це глибина, яка їх вміщує. Глибина, яка залишається собою. Коли згадуєш плач чи злість своєї дитини, уяви, що це просто чергова хвиля на поверхні твоєї великої, спокійної води. Якщо в тобі теж з'являється хвилювання, дозволь йому бути. Нехай воно побуде на поверхні разом з іншими хвилями. Воно має право на існування, а глибина під ним залишається непохитною.
Ти ця гавань, ти це озеро, ти цей берег, ти ця глибина, ти ця сила і міць. Цього достатньо, просто бути цим. І зроби ще один вдих і повільний, повільний видих. І ще один вдих і видих. І повертайся повільно. Відчуй своє тіло, відчуй свої ноги, руки. Ти завжди можеш повернутися в цей внутрішній простір. Він завжди буде з тобою, бо ти його джерело. І це найпотужніший подарунок, який ти даєш собі та своїй дитині. А зараз повертайся в свою кімнату. Можеш злегка поплескати ладонями по руках і ногах, по тілу, повернувшись в сьогодення.